Пане господарю, Христос ся рождає! Чи приймете колядників?
Приймемо, приймемо.
На твоєму дворі рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, що й на світ Син Божий родився. На твоєму дворі церкву збудували. Рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, що й на світ Син Божий родився. Збудували церкву престолами. Рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, що й на світ Син Божий родився. Ей! Рождество Христове, рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, що й на світ Син Божий родився. На новому престолі Василий Великий, рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, що й на світ Син Божий родився. На престолі святе водохреща, рай розвився, рай розвився, Господь веселився, що й на світ Син Божий родився.
Славу Спасителю хочу би віддати і про святе ім'я Його величати. Дозвольте лиш Рождество Його прославити, щоб ми могли цей вечір розвеселити. Хто його піснями Спаса прославляє, того Всемогущий вовік спомагає. За те, любий газдо, ви нам місто дайте і нашу булу добре послухайте. Гей, браття, вступайте!
Через поле та й широке є, святий вечір, та й широке є, через море та й глибоке є, святий вечір, та й глибоке є. Тудою йшла Божая мати, святий вечір, Божая мати, Божая мати, сина шукати, святий вечір, сина шукати. Зустріла вона три коляднички, святий вечір, три коляднички, три коляднички, три янголочки, святий вечір, три янголочки. Чи не бачили сина моєго, святий вечір, сина моєго, сина моєго, Бога вашого, святий вечір, Бога вашого. А один каже, ми не бачили, святий вечір, ми не бачили. А другий каже, та й признаймося, святий вечір, та й признаймося. А третій каже, у пана Івана, святий вечір, у пана Івана.
Любі мої браття, в плуг поставайте і в казку Яблуко Захарія. Захарію ангел в церкві появився, благовістив йому, що його стара жона за довгий час породить йому сина. Він в то не вірив і німим стався. Він каже, не спався. Бо Єлизавета сина породила, і тим, хто от Захарія кару отдали.
Ми про то чули. Ця новина принесе душі народу велике спасіння.
А про це буде краще діду знати. Треба його до нас покликати.
Гей, діду, ступайте!
Гей, діду, ступайте!
Що ви мене кличете? Може, вином, пивом гостити хочете? А не дасте вина, то, може, паленки, колача, печінки, ковбаси смаженої.
Не про тоє слово.
Ми хочемо знати, що в широкому світі почути. Чи правда те, що Єлизавета сина породила?
Правда, брати, правда, то істина правда. Єлизавета сина породила і тим-то от Захарія кару отдалила. Хочете від мене ще більше знати?
Не, бо вже пізно.
Полягаємо спати.
Сонце чи правда, що красно співає, дивну новину піням повідомляє. Гей, браття, вставайте!
Що тобі сталося? Розуму не маєш, що з глибокої ночі спати нам не даєш?
Хіба ти не чуєш?
Нічого не чую.
Чи правду я казав?
А все щось означає, красистому дідом майсько достає, най нам заспокоює, хто красно співає, хто чого голосна всіх нас заблуждає.
Гей, діду, вставайте!
Вставай!
Ідіть геть до біса, покой мені дайте.
Вставайте, бо радість нам зазвіщає.
Що кажете, печену ковбасу нам дають, тоді піднімуся. То дайте хоч кусок, най утішу свій голодний желудок. Скоро, бо лягаю.
Вставайте! Чудо зазвіщає.
Хто такі?
Не знаю.
Розуму не маєш, ангели на небі. Що вони співали, бо я не зрозумів.
А те, що в місті Вифлеєм Спаситель родився.
Веди нас, дідочку, в місто Вифлеєм, щоб ми йому своєчасно йому поклонилися. А що буде з вівцями?
А тут їх залишимо, а коли вернемося, знову їх тут знайдемо. Тот їх буде доглядати, кому ми йдемо поклонятись.
Рождає, хто ж то може знати? Ісус, Марія, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осли смутно пасеться, пастирі клячуть, бо ти Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Вміє мошка гандлювати, знаю, знаю з ким. Продам, продам мушку шилінг, злото весь і Крим. Україні добре жити, цукор і зерно. Вміє доля заробити мошка вже давно. Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе, жиде, не потребуємо. Ми нині Месію вітаємо, лебо, бо він прийшов не з шинку, а з неба. Мошку хлопи подуріли, що не сіті не косять, а спасіння просять. Ну, ходімо, добрі люди, чікою, чим і нам ліпше буде. Є наша шинка і ковбаси, водка, пиво, ананас.
Добрий вечір, газдинонько. Слава Богу, що покликали, бо мороз на дворі. Я знаю, саме пахне ваші ковбаси. Я циганка щедра, вмію все робити. Шию, мию та й краду, вмію ворожити. Можу навіть вам в пригоді стати, а за гроші заспівати.
Мовчи, біду, ми не прийшли тут сумувати, а Месію прославляти.
Не журися, Єруса, я буду всіх намовляти, щоб на наші йшли
Дорога. Менше, щоб вони від свого один одного щепити, та ми ще горілки налили, а тоді ми будемо жити. Ні, козацькі вольні діти, більш не хочуть в корчмі пити. Вже запилась Україна, вкрита соромом руїна.
Ой, панові, дурно ждати. Прийде Ірод, всіх за ґрати.
За Христом ганявся, і за ним дуже побивався, на сідельці не держався, з кобичини він зірвався, та й упав на діл. На сідельці не держався, з кобичини він зірвався, та й упав на діл. Він лежить, ледве руку одводить, кобичина кругом нього ходить, йому в очі заглядає, хвостом мухи відганяє, ще й пирска на мить. Йому в очі заглядає, хвостом мухи відганяє, ще й пирска на мить. Іродиха, як теє зачула, що вірвалась у царя підруга, зірвалася з ліжка боса, і як є просто голоса, йому навздогін.
Як там звук?
Зірвалася з ліжка боса, і як є просто голоса, йому навздогін. Я так дуже злякались, конухами воду носять, гірко плачуть, ще й голосять, пропав Ірод цар. Конухами воду носять, гірко плачуть, ще й голосять, пропав Ірод цар. Всім раз вставати, Ірод цар іде до хати.
Новина є нас непроста. Сьогодні славимо царя Христа, а Ірод нам не цар, нас є свій неба володар. Кажуть, що новина родилась Бога сина. Месію нашого царя усього світу. Ха-ха-ха, зумів я розсмішити. Що за диво такі з вами? Я царя не царя. Що родилась в Палестині.
Я цар єгипетського роду, де мій народ здавн-давен. Що повідав, що має народитись Божий син, Спаситель світу. Побачив я зорю і дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я цар єврейського народу,
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду. Там мій народ по морю гуляє і Бога Зевса величає. Коли ж на небі зоря засіяла, новину мені повідали, тож і я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Відколи вчув я цю новину, не маю в серці я спочину. Я не можу цього знести. Я зітру цього.
Месію. Бо трон мій царський забувати він не сміє. Один Ірод Ісус, король всього краю. Царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. Гей, воїни мої вірні, ви завжди мені покірні. Своїх всіх коней сідлайте і в місто Вифлеєм поспішайте. Всіх маленьких дітей повбивайте, всіх беріть, всіх в'яжіть, всіх дарам задуріть.
Є. Я його
Мій наказ святий для нас. Ми виконуємо цей час. Глянь, цілиця, що Господь іде в святий небес.
Тішся.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкарно не пройде, і ніщо не зникає, і над катом кожну меч долі дістане.
Діду, ти вбив, та скоріш ти свою душу загубив. Не знай, що Месія не вмер, він живий.
Там мала. Там.
Ось тобі новина. Межи дітьми не вбито Божого сина.
Що? Хто? Месія? Цар? Я, може, ти все ж помилився. Смерте, о смерте, смерте моя мила, ти завжди мені служила. Всіх косила ворогів, всіх, кого я поберіг. А тепер скоси того, хто в вертеп народився.
Хто мене тут поминає, хто мене не забуває, там де війки, сварки, крики, там мої грають музики, а де інші шахраї, там товариші мої, а де інші чарівниці, там мої рідні сестриці. Бо з вами я й моторний, тільки ще трохи чорний. Зате ім'я таке маю, чортом мене називають. Пройшов я тисячу доріг, стоптав я тисячу чобіт, аж поки долетів сюди. Ага, ти чую грішну душу, з собою в пекло взяти мушу. Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я поховаю, будеш ти смолу носити, смолу їсти, смолу пити. І попавши в мої руки, ти зазнаєш так судьбу. Вау!
Та давай, йди нарешті. Давай. Давай.
Поборено зло.
Поборено зло. Лютий цар Ісус хвалив його, спільний доволі порив.
Хай злоба.
Хай злоба й заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернути.
Милий Ісусе, я довго ждав, бо я на тім світі видіти вже. Дай мені убогому прожити щасливим серцем і душою, і вік тобі служити.
Любий Ісусе, тобі ся клоняю, всі свої надії лише тобі маю. Благослови, прошу, вівці ліс всіх християнів від нападу біса.
О Божа дитино, услиши ти діда, не допусти, щоб нас замучила біда. Одоли нещастя й злобу, ненависть, дай всім християнам чистої совісті, дай щастя, здоров'я живущим в цій хаті.
Котрі согласилися нашу ігру послухати. А тепер, любі браття, разом низький уклін даймо і цю пісню всі разом заспіваймо. Нова
радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, як чоловік з пеленами у Бога оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю, цьому дому господарю і господині, даруй літа щасливії нашій славній Україні, даруй літа щасливії нашій славній Україні.
Дякуємо вам, Христос народився! Веселих вам свят, дякуємо отцеві, що согласився нашу ігру послухати. Хай Боже здоров'я.